Всім привіт! Мене звати Сергій Мельничук, і ви дивитеся п'ятий випуск мого авторського блогу під назвою «Експлейнер». Сьогодні поговоримо про стара пісня о главном, тобто про свіжу ідею головного розвідника Росії Сергія Наришкіна створити по дішману мережу шпигунів під прикриттям ідей світової комуністичної революції. Це не на часі, скажете ви. Росіяни розпочали навчання із застосування тактичного ядерного арсеналу і поклали обидва ока на острів Готланд в Балтійському морі. Але я хочу нагадати вам, любі друзі, що ми з вами знаходимося в епіцентрі гібридної війни. Ми першими прийшли на нереальний махач, до якого із часом хочеться цьому, звісно, запобігти, але мають шанси долучитися чимало інших країн світу. Тому тема розвитку російської шпигунської мережі як ніколи актуальна. Якщо в матеріально-технічному плані Захід в цілому має що протиставити вісі зла, то от в сірій зоні в питаннях пропаганди і контрпропаганди, в питаннях роботи глибинної розвідки Захід запізнюється років на 10. Це даність, з якою треба примиритися і працювати. Це даність, яку ми маємо донести Заходу. Бо те, що росіяни витворяють з ними, ми чітко знаємо і розуміємо із середини. Що це таке, як це працює і для чого. Це, якщо хочете, наш досвід, який ми винесли зі складних стосунків з совєтами, який тепер назавжди з нами. Я абсолютно не приховую, що націлений на комунікації з нашими діаспорянами і палко хочу, аби ми створили спільноту, здатну вибудовувати стратегії і каналізувати їх куди необхідно на Заході. Тож, поки ми не почали, підпишіться на YouTube проекту, ставте лайки, дзвіночки, коментуйте, діліться з друзями, давайте створювати спільноту, разом розставляти крапки над «і» і натхненно працювати. Наше майбутнє сьогодні тільки в наших руках. Ба більше, майбутнє усього світу, вибачте вже за такий пафос, багато в чому залежить від нас. Принагідно заохочую вас підписатися на Patreon, або якщо вам зручніше, на базу від Моно. Всю суму з Patreon ми поки будемо переспрямовувати на ЗСУ. Станом на зараз це близько $450 на місяць. Перший трансфер я здійсню вже от-от, щойно аккаунту виповниться місяць. Ну і, звісно, хотілося б акумульовувати більшу суму, тому несамовито скануйте QR-коди на ваших екранах або перейдіть за посиланням в описі відео і долучайтеся. Дякую, дуже дякую. Почнімо. Отже, 16 травня 2024 року в Російському державному соціальному університеті відбувся круглий стіл, присвячений історії комуністичного інтернаціоналу. Для тих, хто не знав і забув, Комуністичний інтернаціонал, або скорочено Комінтерн, або ж Третій інтернаціонал – це міжнародна організація комуністичних партій, яка керувалася Кремлем і знаходилася під повним контролем закордонного відділу НКВС, що займався розвідкою та спецопераціями.
Один з еталонних прикладів співпраці радянської розвідки з агентами Комінтерну – доля Ріхарда Зорге, німецького журналіста та агента радянської розвідки, який працював у Японії під прикриттям кореспондента німецької газети. Зорге був членом Комуністичної партії Німеччини та Комінтерну і одночасно працював на радянську розвідку. Завдяки поширенню його імені в мас-медіа і популярній літературі його шпигунська кар'єра деякий час вважалася легендарною. Він надавав Радянському Союзу інформацію про наміри Японської імперії під час Другої світової війни. Згідно з публікаціями, Зорге, наприклад, повідомив Сталіну про наміри Японії почати війну зі США нападом на Перл-Харбор. Завдяки цій інформації Радянський Союз тоді зміг перекинути далекосхідні дивізії під Москву, що спричинило першу поразку гітлерівських військ на Східному фронті. Зорге впіймали наприкінці 41-го року. Ані він, ані Радянський Союз не визнали, що він є радянським шпигуном. Зорге стратили 7 листопада 44-го у в'язниці для політичних в'язнів Сугамо. Цікаво, що в серпні 51-го справою Ріхарда Зорге займався Конгрес Сполучених Штатів. У ході слухань було доведено, що радянська військова розвідка через нелегальну резидентуру Рамзай багато зробила для того, щоб підштовхнути Японську імперію до агресивної війни на Тихому океані і для того, щоб ця агресія була спрямована проти Сполучених Штатів Америки. Цікавий получився революціонер, чи не так? Для чіткого розуміння того, як працювала, працює і працюватиме червона машина в контексті розвідки, я вам дуже раджу прочитати спогади Івана Гладуна, розміщені на ресурсі моїх партнерів і друзів ARC.UA. Текст подано під назвою «Мене вчили зради». Як написала Віка Антоненко, виконавча редакторка The Ark, Іван Гладун – шпигун, який не відбувся, прозрівши, що в робітничому раю робітникам належить аж нічого, а єдина свобода в країні свобідних – це свобода погоджуватися на все, що тобі скажуть. Спогади Гладуна ідеально лягають в сьогоднішню розповідь. Позаяк головний герой був слухачем Міжнародної ленінської школи, таємного конспіративного навчального закладу, заснованого комуністичним інтернаціоналом в 1926 році для вишколу діячів революційного руху з Європи, Америки та Азії, де більшість компартій на той час перебувала на нелегальному становищі. Тому я вам максимально раджу ознайомитися із ним і залишу посилання на нього в описі до цього відео. Але повернемося до Москви на захід, присвячений історії комуністичного інтернаціоналу. У ньому взяв участь не багато і немало цілий голова Російського історичного товариства Сєргєй Наришкін. За збігом обставин він же директор Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. У своїй пафосній і нудній промові Наришкін відзначив серйозну роль організації комуністичного інтернаціоналу у справі боротьби з фашизмом. Але важливіше для нас інше. Наришкін чітко артикулював, Комінтерн був зручним інструментом радянської розвідки.
Со временем очевидный контраст между предательской политикой умиротворения агрессора, проводимой державами Запада, и непреклонной позиции Советского Союза, побудил многих членов коммунистического интернационала начать сотрудничество с советской внешней разведкой. Еще в феврале 1933 года агент Коминтерна Лео Рот сумел добыть для руководства Советского Союза текст первого выступления нового рейхсканцлера Адольфа Гитлера перед немецким генералитетом. Этот документ убедительно изобличил публичные заявления нацистов о якобы готовящемся разоружении Германии и раскрыл миру их реальные захватческие планы. К началу Великой Отечественной войны отдел международных связей Коминтерна уже располагал обширной сетью профессиональных разведчиков, готовых рисковать жизнью в борьбе с нацистской угрозой.
До речі, зустріч палких обожателей Комінтерну відбувалася у головному корпусі Російського державного соціального університету, який, о боже, за збігом обставин, виявляється, був будинком Комінтерну, чим поспішив похизуватися присутній ректор РДГУ Андрій Хазін.
Мы являемся наследниками традиции Коммунистического университета имени Свердлова, основанного также в 19 году, 3 июля будет 105 лет. И в 1939 году Коммунистический университет был преобразован в высшую партийную школу при ЦК ВКПБ, ну, потом, соответственно, КПСС. И туда же, в Коммунистический университет, влились все четыре университета Коминтерна. Это та вторая нога, о которой я говорил. И в частности, Коммунистический университет трудящихся Востока имени Сунь Ятсена, о котором сказал Константин Ильич, коммунистический университет трудящихся Китая имени Сунь Ятсена, Коммунистический университет трудящихся Востока имени Сталина, Коммунистический институт малых народов Запада и, соответственно, народов Севера. И таким образом среди наших выпускников нашими выпускниками являются выдающиеся люди, в том числе 5 руководителей Китайской Народной Республики Коммунистической партии Китая, включая знаменитого и выдающегося реформатора Дэн Сяопина. Нашим выпускником является Хо Ши Мин, Иосиф Броз Тито, не говоря уже о руководителях нашей страны. Юрий Владимирович Андропов, Константин Васильевич Черненко закончили наш университет в тот момент, когда он назывался Высшей партийной школой.
У свою чергу заступник міністра вищої освіти і науки Костянтин Могилевський розповів, що саме творчі ідеї комуністичного інтернаціоналу приваблювали іноземну молодь відвідати СРСР та отримати радянську освіту.
Идеи Коминтерна были привлекательны для многих, потому что это были идеи, в конечном счете, созидательные. Это были идеи справедливого мира, мира с равными возможностями для всех. И поэтому и вот этот межвоенный период идеи Коминтерна привлекали очень молодежь. Тогда был создан и коммунистический интернационал молодежи, и Наше образование именно тогда стало привлекательным для иностранцев. Мы вспоминаем и Коммунистический университет трудящихся Востока, и другие высшие учебные заведения, которые были тогда созданы именно для того, чтобы готовить иностранных студентов.
На перший погляд, вся ця білялафетна нафталінова двіжуха марить. Ну хто при здоровому глузді в 21 столітті буде підтримувати червоні ідеї? І чому я витрачаю свій і ваш час? Поясню. Із цих трьох коментарів, очевидно, випливає три задачі російського неокомінтерну. Перше. Використання руху, якою б не була його форма, для потреб розвідки. Друге. Робота з майбутніми політичними лідерами, їхня вербовка і підтримка з метою отримання в подальшому вигоди. Третє. Активна робота руху із молоддю, вербовка агентів, що називається, з молодих ногтей. Аби ви собі розуміли, все дуже не ок. Ґрунту, який росіяни націлені висаджувати паростки молодого неокомінтерну, дуже сприятливий.
Сегодня, когда Россия стоит в авангарде глобального изменения мироустройства, из опыта коммунистического интернационала могут быть извлечены и весьма полезные прикладные уроки.
Для того, щоб ви не думали, що йдеться виключно про комуняк, коротко дам вам розкладку по лівим політичним силам у Сполучених Штатах Америки. А розбір по інших країнах зроблю якось окремими випусками. Особисто маю великий спортивний інтерес до Німеччини і Франції, бо там є дві огняні жінки. В Німеччині це Вагенкнехт, а у Франції Ле Пен. Просто щоб ви поняли, одна то Марджорі Тейлор Грін з співашкою, а інша з хрустящим багетом. І двіжують вони на всі деньги. Ну це я так заохочу вас підписатися на проєкт, щоб ви не скучали, бо буде вкусно. Так от, ліві політичні сили США. На політичному полі в Америці ліві сили представляють широкий спектр ідеологій та рухів, які загалом підтримують соціальну рівність, економічну справедливість та прогресивні соціальні зміни. Хоча вони не є єдиною монолітною групою, їх об'єднує прагнення до більш справедливого та рівноправного суспільства. Щодо безпосередньо Компартії США, то вона наразі не має впливу на суспільно-політичне життя країни. Причинами цього є загальне негативне ставлення громадськості до них, втрата джерел фінансування і послаблення інтернаціональних зв'язків після розпаду Радянського Союзу, ну і відсутність власних видань теж відіграє немало важливу роль. На сучасному етапі діяльність Компартії США перебуває у занепаді. Шукаючи прихильників серед ЛГБТ-спільнот, вони втрачають шанси на продовження контактів із представниками закордонних партій лівого спрямування.
Чарунки КП США наразі поступово перетворюються на громадські організації, філії профспілок або робітничих рухів. Тут руський Комінтерн сильно не розженеться. У США також існують кілька соціалістичних та комуністичних організацій, які виступають за радикальні зміни в економічній та соціальній структурі суспільства. Вони підтримують націоналізацію ключових галузей, загальне медичне страхування та скасування капіталізму. Різноманітні рухи за соціальну справедливість, такі як Black Lives Matter, рух за права ЛГБТК+ та феміністичний рух, є важливими компонентами лівого політичного спектру. Вони борються з дискримінацією, расизмом та нерівністю. Також традиційно важливу роль у лівому русі відіграють профспілки, захищаючи права працівників та виступаючи за покращення умов праці. В цих конструкціях дуже важко виокремити лівих курця. Більше того, зазвичай ці рухи маргіналізовані і не мейнстрімні. До них долучаються переважно або молоді, або зневірені і дезорієнтовані, або просто голодні. Хоча в кожному такому русі присутні медіатори. Згадайте Фергі Чемберса. До речі, розбір по ньому можете подивитися або передивитися на нашому YouTube-каналі. Але, як не дивно, найпотужнішими репрезентантами лівих у США є ліве крило Демократичної партії. І навіть попри те, що демократи на сьогодні є нашими союзниками, в їх рядах є люди, що викликають питання. Як приклад, можна навести 4 депутаток від демократів, які входять до складу так званого The Squad – неформальної групи лівого крила партії. Йдеться про Корі Буш, членкиню Палати представників від першого виборчого округу в Міссурі, Рашиду Теліб, членкиню Палати представників від 13-го округу в Мічигані, Александрію Окасію-Кортес, членкиню Палати представників від 14-го округу Нью-Йорка, та Ільхан Омар, членкиню Палати представників від 5-го округу Міннесоти. Так, Корі Буш виступає проти масштабних санкцій, які би зачепили цивільне населення Росії. Минулого року голосувала проти заборони імпорту російської нафти, природного газу та вугілля до США і заявила, що цей закон не супроводжується чітким дипломатичним процесом деескалації. Рашида Теліб перед повномасштабним вторгненням Росії заявляла, що у центрі уваги мають бути дипломатія та деескалація, а не летальна допомога Україні. Мої виборці втомилися від війни і вимагають, щоб ми використовували всі наявні інструменти для запобігання конфлікту, писала вона тоді у Твіттері. Після нападу Росії на Україну в своєму релізі депутатка наголошувала, що санкції проти Росії мають бути спрямовані на російських лідерів та олігархів, а не на цивільних осіб, оскільки ми прагнемо покласти край цій жахливій війні без подальшого кровопролиття.
Ільхан Омар виступає проти масштабних санкцій, які означатимуть колективне покарання російського населення. Теж голосувала проти заборони імпорту російської нафти, природного газу та вугілля до Сполучених Штатів, висловлювала думку, що наслідки наповнення України зброєю на мільярди доларів є непередбачуваними та, ймовірно, катастрофічними. Згодом писала: ми маємо здійснювати ретельний контроль та нагляд за зброєю, доставленою в Україну. Всі четверо голосували проти конфіскації активів російських олігархів на користь України. А в жовтні 22-го року надсилали президенту Джо Байдену листа із закликом кардинально переглянути стратегію щодо війни в Україні та піти на прямі переговори з Росією. Щоправда, згодом цей лист вони відкликали. А ось ще кілька прикладів відомих лівих активістів у США. Keeanga-Yamahtta Taylor. Професорка та активістка, яка досліджує історію руху за громадянські права та сучасний стан расових відносин у США. 6 липня 2017 року Тейлор виступала з промовою на конференції «Соціалізм 2017», яку очолювала Троцькістська міжнародна соціалістична організація в Чикаго. У березні 22-го року Тейлор була серед світових феміністок, які підписали маніфест «Феміністичний спротив проти війни» на знак солідарності з феміністичним антивоєнним спротивом, ініційованим російськими феміністками після російського вторгнення в Україну. Ось ще один пасажир. Звати його Glenn Greenwald, журналіст, юрист та активіст, відомий своєю роботою з викриттям масового стеження урядом США за своїми громадянами. Під час виступу на Tucker Carlson Tonight Грінвальд висловив підтримку конспірологічній теорії про українські біолабораторії. Ну, до слова, в 22-му році Служба безпеки України внесла Грінвальда до списку громадських діячів, яких вона звинувачує у просуванні російської пропаганди. Або, наприклад, Chris Hedges, журналіст, письменник та пресвітеріанський священник, відомий своєю критикою війни, імперіалізму та корпоративної влади. У березні 22-го року Хеджес засудив агресію Росії як злочинну та розкритикував розширення НАТО як небезпечну та передбачувану провокацію, яка спонукала Росію розпочати конфлікт. Хеджес закликав до виходу Росії, негайного припинення вогню та мораторію на поставки зброї в Україну. Пізніше він заявив, що вторгнення перетвориться на тривалу війну на виснаження, яку фінансуватимуть і підтримуватимуть дедалі войовничіші Сполучені Штати.
Hedges розкритикував пакет допомоги Україні на суму 40 мільярдів доларів у статті за травень 2022 року. Тоді він переконував, що Сполучені Штати застрягли в смертельній спіралі безконтрольного мілітаризму, оскільки країна гниє морально, політично, економічно та фізично, не маючи реальних планів подолання епідемії масових розстрілів, занепаду інфраструктури, відсутності універсальної охорони здоров'я, постійно зростаюча нерівність, студентська заборгованість, дитяча бідність та епідемія опіоїдів. У своїй книзі 22-го року «Найбільше зло – це війна» Hedges написав, що Росія має повне право відчувати загрозу, зраду та гнів. Але зрозуміти це не означає потурати. Вторгнення в Україну, відповідно до законів після Нюрнберга, це злочинна агресивна війна. Збираючи інформацію про всіх цих добродіїв, я зіштовхнувся з цікавим моментом. Їх політичні погляди і діяльність складно класифікувати. Подекуди дуже непросто було чітко визначити їхні політичні погляди. Дуже часто їх діяльність і позиціонування перекликалися з конспірологічними ідеями республіканки Марджорі Тейлор Грін або упоротими виступами Фергі Чемберса. Про що це говорить? Ті, хто дивився розбір про Білоусова, пам'ятають, а якщо ні, то нагадаю. Все це комплексна діяльність у сірій зоні, спрямована на створення внутрішньої нестабільності, розмивання ліній між війною та миром, що ідеально лягає в концепцію гібридної війни Герасимова. І якщо товариш майор досі не приходив до них, то після заяв Наришкіна точно постукає у двері. І це лише поверхнева довідка про ліві рухи та активістів у США. І всі вони є ціллю для Російської Федерації. До кожного із них вони намагатимуться долізти позурячитою лапою. А є ще країни так званого соціалістичного блоку. Є Африка, є Латинська Америка. І believe me, там все для росіян набагато кошерніше. Це я вам кажу як випускник Російського університету дружби народів, 70% студентів якого складають якраз представники країн СНД, а також згаданих регіонів світу. Конкретно РУДН працює вже більше 50 років. Ви можете собі уявити кількість агентів впливу, підготованих за ці роки тільки одним вищим навчальним закладом в Росії. А всі вони повертаються додому і несуть високе, добре, вічне і, звісно же, русский мир. Але ж чому питання про активізацію роботи проєкту «Неокомінтерн» стає руба саме зараз? Думаю, річ у тім, що в бензоколонки мошна не бездонна. Наразі вони ще можуть дозволити собі купувати прихильність політиків окремих країн. А там, де політики не дуже зговірливі, через жирні проплати опозиційних рухів розкачувати ситуацію.
До прикладу, візьмемо Молдову. Ніхто не вірить, що пропутінський олігарх Ілан Шор витрачає свої кровні для організації численних заходів, спрямованих проти Майї Санду і її партії. Прикордонники з митниками в аеропорту Кишинева детально доглядають усіх пасажирів, в яких у паспортах відмітки про нещодавнє відвідування Росії. Вже неодноразово затримували кур'єрів із чималими сумами готівки, призначеної для оплати подальших дестабілізаційних дій. Але все це гроші. Підтримка податкової дірки під назвою Придністров'я – гроші. Дешевший газ для Гагаузії – гроші. Щомісячні доплати всім пенсіонерам і службовцям Гагаузії по 2000 леїв, це близько 100 євро, через онлайн-картки МИР – гроші. І немалі. І це лише невелика Молдова. І якщо так платити по всьому світу, ніякої нафти і газу не вистачить. І це при тому, що самі глибинні росіяни продовжують ходити на відро або бігати в мороз за сарай. Тому й прийшла Наришкіну в голову ідея виховувати друзів на ідейній основі. Єдина проблемасьйон – ця ідея шкутильгає, на що звертають увагу навіть всередині Росії. Знайомтеся, Микола Миколайович Платошкін, російський дипломат, політолог та історик, антиукраїнський пропагандист, прихильник окупації Криму Росією, відомий перекручуванням і хибним трактуванням міжнародного права для виправдання збройної агресії РФ проти України на Донбасі. Ніколай Ніколайович грустно ностальгує. У фарватері СРСР колись йшло близько 40% населення планети і ще близько 25% так чи інакше вагалися. Та куда там єдиної Росії?
Вот здесь Нарышкин упомянул Коминтерн, но а сейчас что можно сделать? Коминтерн – это идейное братство. Как говорит само название, это братство коммунистических партий. У нас сейчас у правящей партии «Единая Россия», стесняюсь спросить, вообще идеи-то какие? Там левые, правые, поперечные, в ширину. Какие они? В чем они состоят? Ведь есть же, например, до сих пор социалистический интернационал, да, туда входят, ну вот, социал-демократические партии, что-то так правее коммунистов, короче, да, но все-таки левые. Есть христианско-демократический. Все эти течения, скажем так, они организованы в Европе, например, вот в Европарламенте в какие-то блоки, да, там, Европейская народная партия, это вот правоцентристы, там, объединение социалистических, социал-демократических, это вот социал-демократы. Есть левее и зеленые, да, простите, а есть либералы, а Единая Россия-то кто? Вот <laughs> какой сейчас Коминтерн она будет создавать?
І в цьому присутня політична проблема створення неокомінтерну. Для повноцінного функціоналу цьому руху необхідне ядро, яким свого часу виступав Радянський Союз. Але це в тому випадку, якщо ми говоримо дійсно про каганець світової ліворуці. При такому варіанті дійсно чинна політика так званого російського прагматизму не приший, ну ви зрозуміли.
Ніяких міцних союзів на основі прагматизму у Росії бути не може. Яскравий приклад прагматичної політики – парад на 9 травня в Москві. У президії Путін, колишні Радянські республіки, та й далеко не всі. Ну, плюс Куба, Лаос, Гвінея, Бісау. Це результати блискучої політики Росії протягом останніх років. І неокомінтерн ідеологічно неможливий доти, доки зовнішня політика країни не буде поставлена на ідейну основу, якої досі всередині Росії не існує. Інтереси кооперативу «Озеро», звісно, що до уваги ми не беремо. Однак щось мені підказує, що в читанні Наришкіна все це дріб'язок. Йому ця організація потрібна аж ніяк не як політичний двигун. Ні. Йому потрібна мережа шпигунів. Тому висновки будуть прості і квадратні, як і сама затія Наришкіна. В поточній ситуації тактика дій російських спецслужб може бути наступна. Перше. Активація і побудка всіх можливих сплячих агентів по всіх країнах, особливо третього світу. І щось підказує, що Фергі Чемберс недовго ще сидітиме в Тунісі. Про цього хвацького капіталістичного комуніста ви можете подивитися розбір на каналі. Друге. Будуть розіслані надтермінові накази всім співробітникам під дипломатичним, журналістським, бізнесовим та іншими прикриттями, налагоджувати або поновлювати контакти з усіма правими, ультраправими та іншими пройдисвітами в своїх країнах, формувати чарунки або ж ячейки, залучати прихильників, вести активну проросійську агітаційно-пропагандистську роботу. Третє. Всі центри Россотрудничества активізують роботу, спрямовану на гуртування проросійських маргіналів. Четверте. На території Росії посилять роботу зі студентами, аспірантами, науковцями з країн третього світу, які їхатимуть додому з конкретними завданнями щодо формування проросійських політичних сил і організацій. Ну і крім того, не виключена поява ідеологічної платформи у Єдиній Росії, на якій здійснюватиметься єднання. Тому, любі глядачі з-за кордону, друзі, велике прохання. Якщо побачите прояви активізації лівих у своїй країні, поділіться, будь ласка. Залюбки вивчу і підготую розбір. І повірте, разом ми знайдемо дуже багато цікавих моментів і мережів.
Коммунистический интернационал был создан в 1919 году в самый тяжелый период гражданской войны. На волне воодушевления от успешного захвата власти большевики взялись реализовать амбициозную и масштабную программу преобразования общества, выходящую далеко за рамки национальных границ. Инструментом этого преобразования и должен был стать Коминтерн. Он объединил в своих рядах членов коммунистических партий со всех концов света.
Это движение во многом уловило дух времени. После окончания Первой мировой войны вся Европа лежала в руинах. Идеи западного империализма и колониального господства полностью себя дискредитировали. Передовые умы вдохновлялись мечтой об освобождении человека труда, свободе выбора своего жизненного пути вне зависимости от расы и социального происхождения.
Отакі комінтернівські пироги зі шпигунами, ячейками і підпільними лівораціонерами. Мене звати Сергій Мельничук. Дякую за перегляд п'ятого випуску проєкту «Експлейнер». Підпишіться на канал, лайк, підписка, дзвіночок, коментар, діліться відео з друзями, долучайтеся до нашої спільноти на Patreon, або якщо вам буде зручніше через базу від Моно, давайте разом розставляти крапки над «і» і допомагати ЗСУ, а також кошмарити російську пропаганду. Побачимося за тиждень і не забудьте поділитися в коментарях враженнями від випуску або запропонувати тему наступних відео. Все, пока!